Десерт бите скло. Ось е, які інгредієнти в нас входять. І для початку я взяла чотириста грам сметани. Я її поклала для заготовля... для заготовки. Так, потім я беру желатин, засипаю. І для цього мені потрібно залити його е, кип'яченою водою, але потрібно почекати, поки воно остине до кімнатної температури. Потім добре, добре так перемішати його до повного, е, повного розтворення, ну, тобто, коли воно повністю розтвориться. Потім я беру цю сметанку, що в мене була заготовлена, додаю три е, столові ложки цукру, одну пачечку ванільки і добре-добре так розмішую для, для, до повного розтворіння цукру. Так, другий у мене буде етап – це переходу до желе. Желе я роблю квадратиками, ось так добре квадратиками е, зробила три желе. Потім ці квадратики потрібно буде вкинути в нашу суміш сметану з цукром. І так, і потрібно буде повернутися до нашого желе, яке ми розтворяли. Отак ми його перемішуємо з нашою сумішю сметани з цукром. Потрібно, щоб воно застило добренько. Так, і тепер ці квадратики в цю суміш ми додаємо і розташовуємо по всій площі нашої суміші, щоб воно все було рівномірно. І потім ми е, оставляємо в холодильнику, подивились, воно у нас холодне, ставимо в холодильник на ніч.